Перший канал.
Руки убрав, це депутати. Руки убрав. Не, не, не сваріться.
Будь ласка, без емоцій.
Герої, блін.
Я хочу звернути увагу кожного з вас. Завдання для кожного українця, щоб не жодної краплі крові не пролилось. Це перше. По-друге, не розвалити країну. Це сценарій. Серце болить, коли брат іде на брата, українець іде на українця.
Товариші військовослужбовці, товариші військовослужбовці, я, по-моєму, сказав, всі мене почули.
Побажання і прохання одне є.
Не треба мітинг влаштовувати. Народні депутати збираються для цієї цілі. Народні депутати вирішать, це повинно вирішитись в парламенті, а не на Майдані, не на вулицях.